Всім вітання! Що у нас сьогодні буде відео? Що замовив я на AliExpress. Зараз йде жара, і ось такі от дуйчики будуть корисні. Замовив я два вида: один на шию, дуже мені цікавий здався, один звичайний простий, який ставиться на стіл, крутиться в різних положеннях, і всі ці дуйчики акумуляторні. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Як ви знаєте, в нас йде літо, а потім, коли заказувати на AliExpress, воно буде йти до місяця часу. Два-три тижні в тому районі, а жара то не спадає. Так що я наперед замовив два дуйчика. В мене один є, ось такий з Аврори за двісті гривень, він по досі працює. Дує непогано, я вам скажу, охолоджує. А я замовив з AliExpress трошки покрасивіші. І саме більше мені сподобався оцей, що ти його надіваєш на шию, він тобі вниз дує, вверх дує, як ось тут намальовано, бачите? Ось тут він обдуває от сюди по краях, що непогано. Ну а спочатку ми перейдемо до цього, як він дує. Коротше, ціна всіх в районі там до двохсот гривень. Зараз я вам покажу навіть. Ось дивіться, на даний час сто п'ятдесят одна гривня. Я більше навіть замовляв, за нього платив. Я платив чотири долара. Зараз на даний час воно по акції. Бачите, ще було трошки почекати і можна було взяти дешевше. Так що моніторте там AliExpress, там шойси, коди і так далі, купони. От зараз сто п'ятдесят одна гривня і безкоштовна доставка. Бачите, ось, ось такий. сто двадцять сім, двісті двадцять два. Вони по принципу одинакові, не знаю, сьогодні ми оцей глянемо, розберемо, дує він щось чи не дує. І цей коштував мені, зараз я вам покажу, де він є. Ось він є, бачите, і цей коштував сім доларів. сім доларів. А зараз на даний час скільки він коштує? чотириста гривень. Я маю надію на нього, що він буде добре дув, що в жару нормально буде охолоджуватися. Добре, ціни я вам показав, посилання я залишу. Далі. Приступимо до цього. Розпаковка, що йде в комплектації. Так. Шнурочок зарядки у нас Type-C, це вже добре. І от такий шнурочок на руку. На руку налазить? Так, налазить, можна на руку начепити. Давайте далі. Підставка ось така, я так поняв, тут ще телефон можна підставляти, бо з Аврори ось такий же самий є, тут можна телефон ставити і так далі. Я не знаю, що там ставити. І сам він покомпактніший. Зараз ми поміряємо. Ми провіримо, як вони дують, який сильніше дує, цей чи цей з Аврори. До речі, треба буде їх дозарядити, бо я їх на... От я розпаковую на відео, напевно, я поставлю їх на зарядку, а тоді будемо провіряти. А що в нас по заряду? Ану. А, одиничка, сімдесят сім відсотків заряджений. Двійка, ну я вам скажу, непогано дує. Трійка, три положення, четвірка і п'ятірка. Ну я вам скажу, він попотужніше дує, чим з Аврори. Я вам чесно скажу, з Аврори, ану, зараз ми заміряємо. В Аврори тільки три положення.
Ні, може ідентично. Мені здається, бачите, він поменший, а дує навіть трошки сильніше, що то на сімдесят сім відсотків заряджений. І дуже мені сподобалась тут індикація, і що є режими, показує на якому режимі. І ось так це все в нас крутиться, ти можеш його ось так поставити, щоб він дув. Непогано, бачите? Ось так. Так, так, так закріпити і поставити на підставочку. Було б класно в цьому вентиляторі, давайте ми коробочки відставимо і це все відставимо, щоб тут була швидка заміна. Що мені подобається в тому з Аврори, дивіться, тут у нас є швидка заміна. Ти оцю штуку знімаєш, і тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят знімаєш швидко, поставив другий і далі собі користуєшся. Є тут також зарядка, але вона там пів ампера, там на три тисячі міліампер сюди поставив акумулятор, повірте, воно буде довго і нудно заряджати. Вже прийде вечір і не треба нічого буде охолоджувати. А тут немає швидкої заміни, бачите, тут зарядка, але можливо тут акумулятор побільший і воно довше буде дуло. Сьогодні ми його розберемо, провіримо, можливо і замінимо, бо може в вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди влізеться. Ну, та має влізтися, в принципі, можливо і тут є, не знаю. Глянемо. Добре, спочатку такий тест легенький проведемо, це відставимо. Е, відео, можливо, буде довге, бо будемо провіряти два. Цей буду розкручувати і цей буду розкручувати. Вам покажу, що всередині, як воно є, як воно дує. Дивіться. Я візьму третю руку, ось так, щоб вам було видно. Блін, попадали мої припої, давайте ми їх на бік заберемо. Це ми інструкцію на бік заберемо. І не знаю, наскільки тут заряджений акумулятор. Просто от взяв таку смужку з Аврори. Відстань приблизно одинакова. Перша швидкість. Ось так смужку дує, бачите? Перша швидкість. Ну, запам'ятали, приблизно на цьому колі. Бачите, ось так. Добре, беремо цей. Виключаємо з Аврори. Виключаємо, беремо цей, так же само на ту ж саму відстань. На сімдесят відсотків він заряджений, перша швидкість. Ну, може ближче, отако десь. Ну, він сильніше дує, повірте. Ну, я тримав так же само. Бачили, на цій смужці вроді був. Оцей сильніше дує. Я вам даю гарантію. Ще раз. Добре, друга швидкість. Ну, тут доходить смужка аж сюди. Добре, Аврора друга швидкість. Включив другу. Бачите, він слабше дує з Аврори. Бачите, смужка туди не доходить. Ідентично тримає, можу ближче підставити. Слабше дує. Можливо, тут акумулятор ще розряджений. Зараз ми провіримо. Давайте свіжий поставимо. три і чотири вольта. Це в нас виходить приблизно сорок відсотків, а тут на сімдесят відсотків. Значить, давайте ми поставимо, щоб був правильніший тест. Заряджений сюди акум. Цей поставимо на зарядку. Це в нас, що там у нас? І С Р на дві тисячі міліампер у мене. Але тут не дозаряджений. Давайте так, я дозаряджу зараз цей і цей сюди акум, і тоді будемо продовжувати порівняння. Ставлю на зарядку, подивимось, Скільки споживає, яким струмом? Ну, десь, напевно, два вата, два-три вата заряджає. один, два, два вата, три. Ну, нехай він дозарядиться. Бачите, моргає індикація, і тоді будемо продовжувати тест. Погнали. Так, акуми в нас зарядилися. Тут на сто відсотків. Витягуємо. І тут, і зараз я вам покажу, також я поставив акумулятор Terra на три тисячі е- заряджений. Давайте я вам покажу. Ось так. Скільки в нас? чотири двадцять вісім. Супер. Акум заряджений. Відставляємо мультиметр. Проводимо тест далі. Що цікаво, я думаю, зараз це буде посильніше дути. Тут е, об'єм дуже великий, тут він менший. Бачите, ось так показую. Дивимось. Ставлю відстань от одинаково звідси з полоски і будемо дути. Так, дивимось. Дує на раз, два, на третю, три з половиною звідси. Отакий тест, бачите, буде. Окей, це на першому положенні. Виключаємо. Ні, давайте зразу включимо друге положення. Е, так, перше. Раз, два, третя полоска. Друге положення. Ну, остання, якщо тако подивитися. І третє. Ну, далі не дує, вже не сильно так сильніше. Коротше, ви зрозуміли. Добре, виключаємо. Цей ставимо ідентично. Вмикаємо. Сюди дуємо. Перше. Так же само, бачите, ідентично дує сюди третя полоска. Друге положення. Давайте ще раз. Сильніше, це в нас ось ця полоска вже. Третє. Третє вже до тої доходить. Четверте. Тут він менший, треба так наставити. Сюди і п'яте. Ну, якщо тако брати, то виходить... Ну, блін, тут попасти треба. Виходить ближче навіть брати. Блін, як воно дує? Воно ж завертає сюди. Якщо брати, вони ідентично, в принципі, дують. Ну, цей, мені здається, сильніше з Аврори, не знаю. Ну, цей покомпактніший, дивіться. От я би поставив сюди, дуло ось так. п'ять положень. Ідентично, що той, що той. Е, бачите, тут навіть завертає більше. Цей потік у нас трошки вужчий і, здається, трошки більше. Але дують вони. Ось так я тримаю собі на лице. П'яте положення. Так, кульочок забираємо. Тихо. Так, чую, отако дує, відстань десь приблизно пів метра. Хто сильніше дує? Ну, я вам скажу, е, дивіться, тако, е, по моїх відчуттях, е, це е, трошки розсіяне, воно так не відчувається, оцей менший, і він дуже добре відчувається, що дує холодом, реально. Е, цей мені більш сподобався, погабаритніший і по тому. Головне, що нема швидкої заміни, але ми сьогодні його розберемо, подивимося, який там акум, поїхали.
Ось так у нас тут все виглядає. чотирнадцять п'ятсот акумулятор приклеєний. Ось сама плата зарядки, є індикація. І мені це не подобається, народ. Мені це не подобається, знаєте чому? Тому що акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят було б набагато краще. Тут, в принципі, паралельно можна поставити з одноразок. Раз, два, три по дев'ятсот, по вісімсот міліампер, два по вісімсот міліампер, я думаю, вони помістяться. Цей викидуємо, поставляємо зарядочку Т П сорок п'ятдесят сім, я думаю, паралельно з цією зарядкою. Е, ну, пів ампера заряджає, та можливо і не треба доставляти, можливо, і цю можна залишити. Ну, зроблено все, в принципі, добре. Е, тут е, крутілка така, яка тримає, бачите, фіксує. В цьому хочеш ставити, хочеш в цьому ставити. І ось вона на цьому тримається, її треба буде дотягнути, бо тому що воно щось дуже слабо тримає. Ось так. О. О. Зараз я включив. Ось так це все відбувається. Ну, просто дуже легенько. Ну, і недорого воно коштує, я вам чесно скажу. Воно і на цьому акумуляторі буде служити. Давайте ми заміряємо струм, також я вам покажу. Тут триста міліампер. триста, триста п'ятдесят, чотириста, як попаде ось в таких акумуляторах. Це дуже мало, мені це не подобається. Сам вентиль мені сподобався по дизайну, чесно. Колір класний, так виконано гарно. Бачите, тут у нас йде на защолках, що ти можеш прокрутити, я ось прокрутив. Поставити сюди на защолки, ти можеш добратися до вентилятора, ось так прокрутив і він тримається, бачите, ось так. Що, заміряємо струм, мені цікаво, наскільки його хватає, бо тут кажу, триста міліампер. Погнали, візьму я зараз кліщі, заміряємо. Так, ставимо кліщі легесенько і будемо заміряти на всіх режимах. Так, перший режим. Це в нас двісті сімдесят, двісті шістдесят міліампер. Ну, на першому режимі він вам продує годину приблизно, тому що акумулятор невеликої ємності, чесно вам скажу. Друге, друге не сильно, бачите, триста міліампер. Третє, ну от третє триста міліампер, четверте триста тридцять міліампер, ще одне, п'яте триста сімдесят, триста сімдесят міліампер. От під чотириста міліампер споживає звідси. Так що на чотириста міліампер тут годину він так, бачите, не сильно воно, я вам скажу, так багато споживає. Ну, ще раз, один, виключаємо. На одиничці двадцять шість, двісті шістдесят, Двійка двісті вісімдесят, я думаю, ви бачите. І трійка триста, триста двадцять. Це в нас останнє. Ні, от останнє. триста шістдесят — триста сімдесят міліампер споживає на п'ятому режимі. І якщо сюди поставити акумулятори, я кажу, дві від одноразки по вісімсот, по дев'ятсот міліампер, вони сюди мають влізтися. Її можна заряджати. Реально можна заряджати, можна користуватись. Плата, я думаю, пів ампера заряджає спокійно. Зараз ми це все провіримо, звичайно, підключимо акумулятори, хоча вони в мене заряджені. Придумав я як? Два акумулятора по тисяча двісті міліампер сюди луп, луп, і вони сюди заходять. Дивіться сюди. Оце ми випилюємо лишні оці ребра жорсткості. Ось сюди вставляємо по тисяча двісті, будемо дві тисячі чотириста міліампер. Добавляємо ще одну зарядочку. Т П сорок п'ятдесят сім сюди ставимо, робимо індикацію. І буде автономний вентиль. Я вам чесно скажу. Це в нас все поміщається, дивіться. Це ми забираємо. Це поміщається, все супер. Коротше, от з цим вентилем, я думаю, буде друге відео, бо, як ви бачите, все помінялось, плани помінялись. Я вам покажу, як переробити і зробити собі нормальний вентиль, який буде працювати і класно виглядає. Включаю я на пришвидшено, погнали до праці. Зараз буде цілий стіл інструментів. <laughs> Так, показую, що я зробив. Будьте обережні, звертайте увагу, дивіться, як тут все зроблено. Ну, в китайців як китайців, ви самі знаєте. Б мінус у нас червоний, а Б плюс у нас чорний вони поставили. Вони попутали, дивіться, показую вам ближче. Ось так. Дивіться, Б мінус червоний, Б плюс е, чорний. Я під'єднав, думаю, що вентиль вкрутиться, а і ця індикація не світиться. Думаю, що за фігня? Я дивлюся сюди на маркировку, а вони попутали дроти кольорами, розумієте? І все, тепер я під, підпаявся, дивіться, до Т П сорок п'ятдесят сім. Просто від цих акумуляторів, що я спаяв, плюс та мінус на батарея, плюс на батарея, мінус. І звідси, де була батарея, також припаявся на B мінус і B плюс. Все, на виходи я тут нічого не припаював, оця плата все контролить, там розряд і так далі. Так що тут того не потрібно, просто нам потрібно саму заряд. Все вклеїв на Asphyx сімсот п'ять, тут вистрілив отвір під індикацію, щоб було видно. Зараз я вам покажу, дивіться, ось так, бачите, гарно, тут ще треба підчистити, але все як по заводу. Ось, червоним світиться, значить заряджаємо. Ці акумулятори заряджені, бо там один ват буде заряджати більше ні, дозаряджати. І все, тепер треба все збирати, а збирати саме проще, дивіться. Ось так, беремо, вложуємо назад, як воно в нас було, ось посадочні. Де ті в нас посадочні є? І в нас є дві зарядки, одна на пів, на півтора ампера можна зшурувати. Ну, я буду цією користуватися, це без потреби. Тут, я кажу, воно заряджає пів ампера. Два Type-C, бачили таке? Оце ноу-хау, дивіться, бо я вже включив, все працює. Давайте я виключу. Четверта, п'ята швидкість. Тепер воно буде працювати триста міліампер, а тут у нас дві тисячі двісті. дві тисячі двісті міліампер. Плюс-мінус шість годин буде вентиль на максимальному працювати. Плюс-мінус шість годин. Добре, збираємо докупки. Я тут замки поламав е- і бляха, ну треба буде клеїти. Напевно, я чуть термоклеєм підклею десь тут акуратненько. Потім спіртиком пшикну, і якщо треба буде розібрати, замінити акум, я це все діло зроблю. Так, ставимо ці вуха сюди, які були. Ось так. Вони мають сюди ставати. Тут ви чіпаєте оцей шнурочок. Ставимо назад е- кришку оцю. Ось так. А, чекайте, бо я вже був поставив. Нам потрібно... А, ні, це з тамтої сторони прикрутити. Показую, як є. Ну, бачите, дуже швидко назад збирається, без, без проблем. Далі беремо наші шурупчики, які ми відкрутили. А вони, до речі, ні, магнітяться. Давайте ми намагнітимо цією шнягою. Бо тому що щось вже розмагнітилось. Беремо намагнічувач і беремо шурупчик, вставляємо, затягуємо там, де в нас воно було. Ось так. Затягнули. І ще один.
Так. Вставляємо. І затягнули. Все вам детально показую. Тут, в принципі, на пришвидшеного нема чого е, знімати, тому що... Що? Тому що, ну, тут секундне діло, як то кажуть. Це все воно ставиться. Отак зробимо. І вдіваємо назад защолку оцю останню кришку. О, все. Все в нас зібрано. І де наша штука ця? Де наші паси? Все. Бімба! Працює. Чотири. І тепер воно буде працювати довго і нудно, тому що одна зарядка, друга зарядка, заряджай скільки влізе. І поставив собі на підставочку на столі, коли жара, направив собі отак. Ну, бачите, в цьому положенні воно не хоче тримати. Воно або так, або так. Треба було щось переробити. Отак, і воно на тебе дує. Е, тут, напевно, я ще потім дороблю, щоб воно так туго ходило. Щось туди треба буде додати, або клею капнути якогось, щоб воно можна було його отак в такому положенні поставити, наприклад, щоб догори дуло. І, ну, в любому. А тут воно або в цьому положенні дує, або в цьому положенні. Бачите, якщо ви на стоя хочете, типа на льожі його поставити ось так, може стояти дути. Ну, мені більше подобається. Щось тут розклиню, поставлю якусь гумочку і буде супер. Бачите, отак воно не хоче триматися. Отак тримається. Ну що, друзі, це відео було корисне. Хто ще вам таке робить? Тільки розпакував з AliExpress, зразу переробив зарядку, акуми і все працює без проблем. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. Ще раз повторюсь, в наступному відео візьмемось за оцей вентилятор такий на шию. Я думаю, також буде цікаво, можливо, також переробимо, я не знаю. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, ставимо вподобайки, підтримайте український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео. Та що ти? Жару поставлю тако собі на стіл і можна паяти.